Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, хлоп, п'ятниця!
з бети вийшла сімейна бібліотека Steam. Відтепер можна набагато легше розширити свої ігри сину, брату, куму чи свату.
Фактично, ми як одна сім'я, хоч і досі не знайомі.
До речі, паровій крамниці дядька Гейба виповнився двадцять один рік.
Так, нам з вами вже за тридцять. Мені навіть вдонатили тонометр.
Sony випустили оновлення прошивки для PlayStation п'ять, додавши кастомні віджети на Welcome Hub, що буде стартовою сторінкою. А ще можливість користуватись функціоналом вечірок через мобільні девайси. Ну і так, загальні покращення продуктивності.
То все розвиток і покращення.
Розробники ремейку Until Dawn опублікували системні вимоги на П К. Для мінімалок вистачить і джі ті екс шістнадцять шістдесят або ар екс сорок сімдесят. А от щоб викрутити все на максималки, з вас вимагатимуть вже ар ті екс тридцять вісімдесят Ti або ж ар екс шість дев'ятсот ікс ті. Реліз гри запланований на четверте жовтня.
Я думала, ти помер.
Ні. Я апгрейдився.
Релізнувся ремастер Lollipop Chainsaw.
Це саме те, що мені треба.
Microsoft звільняють шістсот п'ятдесят працівників ігрового підрозділу Xbox. При цьому жодна гра не скасовується та жодна студія не закривається.
Поки все мене без психіатра не обійдусь. Ось око сіпається.
Новий патч Star Wars Jedi Survivor додає грі продуктивності та оптимізовує роботу рейтрейсингу.
Шлях справжнього джедая гіркий і тернистий.
Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім теж оптимізовували із виходом нового патчу. Тепер гра підтримує ей ем ді Fidelity еф екс Super Resolution три.
Покращення, ага.
Ubisoft запрезентували нового трейлера Assassin's Creed Shadows, що розповідає про світ гри. Реліз гри запланований на п'ятнадцяте листопада.
Я хотів подивитися на твою чайну церемонію. Баба Йота, яка там в сраку церемонія?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.